Єпархії щиро вітають вас із дев'ятою річницею архієрейського служіння Церкві Христовій. Його не можна назвати легким, останні місяці війни тому яскраве підтвердження. Але водночас ми знаємо, скільки зусиль, часу та нервів ви вклали у розвиток Харківської єпархії. І, озираючись на початок шляху, бачимо теперішній добрий результат, котрий має тішити і вас. У це свято бажаємо вам зберегти темп, енергію та завзяття, які притаманні вашій праці у винограднику Христовому. Хай плоди цієї праці будуть приводом для втіхи кожного, хто любить Бога, Україну та її помісну канонічну церкву. Хай Господь пошле вам сили та здоров'я, доведе всі мрії та плани до реалізації, а святі Слобожанської землі за вашою молитвою захистять наш край від нашестя ворога та допоможуть українським воїнам швидше здобути перемогу. На многі літа, владики.
Вельмишановний Олег Васильович, Тетяна Петрівна, Володимир Володимирович, панове генерали, офіцери, всечесні отці, возлюблені браті і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми з вами спільно відслужили Божественну літургію перед престолом Всевишнього. Ми дякували Богу за всі Його благодіяння, які Господь сьогодні посилає на наше життя. Також і попросили сьогодні у Бога перемоги для нашої багатостраждальної неньки України. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, не тільки дев'ять років моєї архієрейської хіротонії і служіння мого на Слобожанській землі, але ми сьогодні скромно святкуємо з вами тридцяту річницю відновлення Харківської єпархії, яка була відновлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але війна сьогоднішня внесла корективи у величності його свята. Тому ми сьогодні скромно, але з молитвою святкуємо і дякуємо Богу за те, що Господь благословив тридцять років служіння Харківської єпархії. Я вже восьмий архірей на цій кафедрі. Але багато священиків було висвячено на цій єпархії, було багато побудовано нових парафій на цій єпархії. За тридцять років вона зросла могутньо і сильно, і далі вона зростала, але чуть-чуть пішли зміни винні в цій війні наші вороги, які не дають нам сьогодні розвиватися. Але я кажу те, що ми спільною молитвою, спільними зусиллями нашими Збройними силами України ми переможемо нашого ворога і будемо жити процвітаючи на землі Слобожанщина і славній нашій Україні. Тому усіх я вас вітаю зі святом, усім бажаю перемоги і Божого благословення, і ангела-хоронителя. Хай Господь вас усіх благословляє. Також хочу запросити до вітального слова свого колегу, собрата, Єпископа Харківсько-Запорізької дієцезії владику Павла, Римо-католицька церква.
Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико, дорогі брати, всечесні отці, дорогі брати і сестри в Христі, дев'ять років служіння архієрейського – це десь дев'ять років, можна сказати, серця, дев'ять років любові, дев'ять років такої інтенсивної праці для того, щоб шукати способа і також певні формули для того, щоб виконати те, що Господь поставив як завдання перед тобою, Владико. Тому передус... вітаю тебе, але також і передусім бажаю тобі надалі Божої мудрості і Божого Духа, щоби ти міг гідно виконати те покликання, котре Господь поставив на твоїй стежці. Також хочу привітати з нагоди тридцятиріччя відновлення структур єпархії, відновлення єпархії. Це є, з одної сторони, велика нагода до того, щоб дякувати Богу, з другої сторони, також час, щоб задуматись над тим, а як ми це виконуємо. Щоб відповісти на це питання, як ми це виконуємо, є дуже важлива свідомість того, а яка мета церкви, а що ми маємо робити, до чого нас кличе Господь. І Господь нас покликав до того, щоб допомагати іншим людям будувати єдність з Ним. Це є місія церкви – будувати єдність з Господом, щоб Господь приходив в душу і життя, і в країну до всіх людей. Це є покликання церкви. І хочу побажати усім вам, дорогі священники, щоб ваші серця були переповнені Божою присутністю, щоб ваші серця були храмом, в якому завжди палає вогонь Божої любові. І бажаю вам, щоб коли ви встанете, встанете перед Господом, щоб коло вас стояло багато тих людей, котрі скажуть, показуючи на вас: Господи, дякую Тобі за цього священника, тому що завдяки Його слову, завдяки Його прикладу життя я пізнав Тебе, зустрів Тебе і збудував відносини з Тобою. Я думаю, що це буде найкраща оцінка і найкраща подяка вашого служіння. Тому бажаю вашій єпархії, щоб вона далі прямувала в цьому напрямку, будувала храми, духовні храми в серцях людей, і щоб наша країна, Україна, була багата Богом серцями, які сповнені Його присутності. Ще раз вас зі святом і нехай вас усіх благословить Господь. Щиро дякую.
Спасибо.